Автомобіль від французької асоціації днями передали обласному будинку дитини у місті Надвірна. Машину особисто з Франції до Польщі перегнав меценат з Франції. А далі українські волонтери доставили її до спеціалізованого закладу. Таку гуманітарну допомогу, каже депутат Івано-Франківської обласної ради, волонтер Сергій Волошин, від європейців українці отримують не вперше.
Ця допомога – це заслуга французької асоціації Change Lorraine Ukraine. Ось, і безпосередньо даний транспортний засіб передав нам меценат з Франції Бернард Герман. Звісно, що автомобіль не новий, але, як ми бачимо, це є універсал, містка машина, комфортна, зручна, тепла, і яка зможе виконувати ті функції, про які ми говорили. Я переконаний, що не один, не один рік. Вона збережена, вона пройшла технічний огляд, це більше дев'яноста позицій перевірено по стану, тобто її передали в належному технічному стані. Її передали як гуманітарну допомогу, абсолютно безкоштовно.
Побачити машину та навіть сісти за кермо мали можливість вихованці закладу. Вони щиро зраділи подарункам. Окрім автомобіля, у будинок дитини привезли інвалідні візки, меблі, дитячий одяг, іграшки, солодощі та ряд інших речей. Школярі у Франції, щоб підтримати українську малечу, намалювали для діток малюнки та зібрали необхідні речі.
Вони зробили оголошення в двох містах, в ліцеях, в школах Франції, і дітки просили своїх батьків і самі щось купляли і приносили для дітей України. І фактично оці всі пакунки, які ми зараз з вами бачимо, це є якраз ті речі, які дітки приносили для українських дітей.
Будинок дитини на автомобіль чекав уже давно. Заклад потребував транспортного засобу, оскільки малечу потрібно постійно возити на консультації до медичних фахівців, зізнається керівниця обласного спеціалізованого будинку дитини Галина Кузнєцова.
Подарунок дуже хороший. І за цей подарунок ми, напевне, ще десь літом говорили з Олександром Володимировичем за те, що нам потрібно для нашого закладу. Пан Кеніс нам якраз, як кажуть, послав Сергія Волошина, депутата обласної ради, який правильно нас зорганізував цей проект. Всі наші запити, які потрібно, ми надсилали. І в переддень такого великого свята, Воскресіння Христового, ми отримали в такий сонячний гарний день, ми отримали такий чудовий подарунок. А зараз ми будемо дітей консультувати Франківськ, Надвірна, тому що ми є обласний заклад і діти ми возимо Івано-Франківську обласну дитячу лікарню. І навіть ця машина допоможе, тому що вона більш комфортніша, ширша. Є в нас інвалідні, дитячі візки, є, можна, подивилися, інвалідний візочок поставити.
І ми можемо супроводжувати дітей, по двоє, навіть троє дітей у Івано-Франківськ при потребі на консультацію.
Зараз у будинку дитини перебуває тридцять троє дітей, які потребують особливої уваги та догляду. Також тут функціонує паліативне відділення. Батьки вдячні медичному персоналу закладу за фахову допомогу дітям та хороше людське ставлення.
Тут дуже зручно, за дитиною дивляться, можуть нянечки подивитися, мама може собі відійти від дитини, морально відпочиває. Масаж, фізкультура, парафін, логопед, психолог, огляд невролога. Дуже хороший заклад.
Дуже хороше ставлення від найменшого працівника до найстаршого. Всі хороші психологи і знають, як з хворими дітьми спілкуватися. Дуже нам приємно, мамам, що є такий заклад на державній основі, і який дає нам таку реабілітацію. Бо зараз воєнний стан, всі знають, що нема жодної такої реабілітації, де би могли нашим дітям допомогти.
За словами виконуючої обов'язків гендиректора Галини Кузнєцової, у майбутньому на заклад чекають великі зміни. Колектив будинку дитини разом зі своїм керівником стараються йти нога в ногу з часом.
Тут виховуються діти, соціальні сироти, також діти, які проходять паліативну допомогу надаємо, реабілітацію надаємо. Але, на жаль, цього року заклад має як будинок дитини змінити свою назву, і ми маємо бути центром реабілітації паліативної допомоги. Тому ми потрібні працювати на випередження того, щоб ми могли чим працювати, з ким працювати, як працювати.